Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
першого серпня о п'ятій тринадцять в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено гараж, автівка та два приватні будинки. Загинув чоловік, дані встановлюються. першого серпня о дванадцятій п'ятнадцять в місті Ізюм внаслідок ракетного обстрілу «Іскандер-М» постраждала жінка п'ятдесяти восьми років. О шістнадцятій п'ятдесят чотири в селі Шевченкове Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено приватний будинок та господарча споруда. Постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. О шістнадцятій тридцять дев'ять в селі Підсереднє Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. О дванадцятій нуль чотири за межами селища міського типу Великий Бурлук внаслідок обстрілу горіла трава на площі півтора гектари. Об одинадцятій в селі Горяне Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено покрівлі та скління вікон шести приватних будинків. Загинула тридцятивосьмирічна жінка, постраждав десятирічний хлопець. О десятій двадцять в селищі міського типу Великий Бурлук внаслідок обстрілу горів приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Горіли житлові будинки, гаражі, автомобіль та трава на відкритій території. тридцять першого липня російська авіація завдала бомбового удару по приватному сектору селища Великий Бурлук та прилеглого села Горяне Великобурлуцької громади Куп'янського району Харківщини. Ворожі каби влучили у приватні домоволодіння, спричинивши пожежі в житловому будинку, двох гаражах та господарчій споруді на загальній площі понад п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. На жаль, внаслідок одного із влучань загинула тридцятисемирічна жінка, а також поранено її десятирічну дитину. Хлопчика з опіковими травмами госпіталізовано до лікувального закладу. За добу трапилось двадцять один випадок пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад тринадцять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та заважають просуватися ворогові.
На Харківському напрямку ворог вісім разів атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Тихого та Вовчанська, де наразі тривають два боєзіткнення. На Куп'янському напрямку противник провів сім наступальних дій біля Степової Новоселівки, Колесниківки, Берестового та Андріївки. Чотири атаки зупинено, три продовжуються.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.